У Вінниці стартував 12-й книжковий благодійний фестиваль «VinBookFest». Першого дня на площі Європейській свої ятки розгорнули 15 українських видавництв та українські автори, такі як Сашко Лірник, Дмитро Чекалкін, Ганна Булгакова та Олег Гавриш. Про це Суспільному розповіла директорка міської централізованої бібліотечної системи Олена Заквацька.
Програма, яка розрахована як для наймолодших учасників фестивалю, так і для найстарших. Найперше, звичайно, ми популяризуємо українську книгу, українське слово. Тому представлена виставка, продаж книг від українських провідних видавництв, в тому числі наших вінницьких місцевих видавництв. Також під відкритим небом відбуваються творчі зустрічі з українськими сучасними письменниками, в тому числі вінницькими письменниками, різноманітні майстер-класи, фотозона, різні інтерактивні локації.
Біля ятки з дитячими книгами Сашка Лірника місцева жителька Тетяна з восьмирічним сином Назаром. Каже, що вечора перед сном вмикає йому аудіоказки Лірника. Син їх дуже любить. На фест прийшли, аби сфотографуватися з письменником та придбати книгу з його автографом.
Язика та Феська, Кіт у чоботях.
Він кожен день їх слухає на ніч. Це такий релакс перед сном, казка на ніч.
Сфотографуйте. Іди до мене.
Я дуже щасливий, а тут Сашко дуже класний.
На фестиваль, розповідає Сашко Лірник, привіз 3 твори. За годину продав 15 книг. Такі відкриті зустрічі автора з читачами йому до вподоби, каже.
Я чекаю цих зустрічей цілий рік. Для мене Вінниця – це як рідна дома, як попав, як в родину. Тут люди підходять, цікавляться, вони купують це як свіже повітря ковтнути. З кожним поговорив, там діти підходять, з тим обнявся, тому підписав. І так воно, так, от ради цього письменник має жити. Це за гроші ніяк я не купиш.
Михайло Мельничук на фест прийшов, аби отримати автограф від Дмитра Чекалкіна. Каже, його творчістю захоплюється вже понад 10 років. Перечитав усі книги.
Він мені подобається багато років. Читаю я в основному в інтернеті. От його політичні обґрунтування, огляди. І він, як вам сказати, дуже так органічно це все підносить. Мені сподобалося з ним спілкуватися. Він мені зробив автограф, я купив його книжку, я дуже радий. Буду дітям показувати, онукам показувати.
Київське видавництво «Білка» до Вінниці привезли книги про сучасність, нонфікшн і детективи. Директорка видавництва Ірина Білоцерковська каже, найбільше купують художню літературу.
В топах у нас книга «Шептухи», «Альманах» – це збірка різних авторів, які пишуть прозу, коротку прозу і поезію про війну. Віталій Запека, його книга «Цуцик», Андрія Кириченка дві книжки і нова книга «Пташники» від Дмитра Ковенчука. От дівчата купують книгу Тамари Горіхозерня «Доця», купують її нову книгу «Шептуха».
Дві ятки на фесті із виданнями вінницьких авторів. Галина Рибарчук-Прач каже, в її творчому доробку 11 книг для дітей та 6 поетичних збірок.
Ціни від 100 до 150 гривень за книгу. Такий фестиваль – це хороша можливість познайомити містян з авторами сучасності, каже.
Дитячі історії, фентезі і моя новенька поетична збірочка «Слово спів душі» і книжечка «Операція Синій турмалін». Це тільки частина мого доробку за 23 і 24 рік. У нас не так багато можливостей показати. У нас є молоді автори, які тільки починають працювати в цій сфері. Ви знаєте, це дуже-дуже, дуже навіть добре.
Понад 3 тисячі гривень на фестивалі витратила місцева жителька Олена Лапчук. Каже, придбані книги варті кожної гривні.
Я придбала щоденник секретарки, мені впало в око і цей Кобзар 2000. Буває так, що і інтуїція підказує, треба за грошима <laughs> з'їздити, тому що, говорю, книжки, в принципі, вони дорогі.
Фестиваль благодійний, каже Олена Заквацька. Гроші збирають на ЗСУ, а також пропонують відвідувачам придбати україномовні книги для бійців, які на лікуванні у вінницьких шпиталях.
На кожній локації розміщена благодійна скринька, куди ми збираємо кошти, а також усі видавництва, українські письменники або ж просто відвідувачі фестивалю можуть купити книгу і передати її для того, аби ми передали нашим захисникам і захисницям.
VinBookFest триватиме 2 дні з 11 до 19 години. Завтра на вінничан чекають нові зустрічі з авторами, зазначає Олена Заквацька.
Завтра у нас буде такі більш молодіжні письменники-фантасти Катерина Пекор і Мія Марченко. Завтра буде Тамара Горіха Зерня, Брат Капранов, команда Неспілка, ну, багато-багато ще інших письменників, і в тому числі наших місцевих.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Здав, будь ласка.